Ну давай, давай. Гей, Віле! А коли ти врешті за квартиру заплатиш? Якби ти хоч трохи почекав, я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст. друзяки. Діточок, як зірочок. Такий, як кам'ячок. Я біл гаріс. Куди лізеш? Я завжди мріяв професійно грати у звіробол. Як моя кумирка, Джет Філма. Я найкраща в цій грі. Хоча чи ім'я ти об'їлась. Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні. Давай, О, ні! Ну ж, ліві. Знаєш, що я краще тут повтикаю. Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Тепер я! Козел! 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 Правило, знаєте! Дрібно та в пройо! Заб'ємось. Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен. Давай, я слухаю. Дай емоцій! ці. Дрівні вицапи це круто. Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять. Mm, Стан ідеальний, шнурки як новий. Uh.